Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, тринадцята глава, з першого по дев'ятий вірш. Одного разу прийшли деякі до Ісуса, сповіщаючи йому про галілеян, кров яких Пілат змішав із жертвами їхніми. І сказав їм Ісус у відповідь: Чи думаєте ви, що галілеяни ці були грішнішими за всіх галілеян, що так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала башта в Силоамі, й убила їх, думаєте, вони винні були більш за всіх людей, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. І говорив цю притчу. Один чоловік